Всім привіт! Вчора звернулись до нас хлопці, казали, ми до вас заїдемо на ремонт, а потім попросили виїзну діагностику з ремонтом. Що з цього всього вийшло?
Ось так виглядає Фордик. Приїхали хлопці, кажуть, що щось рулем б'є. Навіть не знаю, з чим це може бути пов'язано. Ну, колеса, здається, виглядають одинаково, просвіт один той самий. Не знаю, будемо розбиратися.
Провівши виїзну діагностику, ми змогли виявити проблему і приступити до вирішення.
Так. Тепер зняли диск вже з автомобіля і можна оглянути. Так, тут коцка. Це невеличке. Ні, це може бути ще земля навіть. А з цієї сторони що у нас? Так, отут у нас застряв осколочок. По цьому диску у нас отут дирочка. Тут тріщинка. Ось. І виглядає, що більше нічого. Заваримо, поміняємо гуму і поїдемо далі. Все. Ось ми приїхали до нашого Фордика. Колеса в нас вже зроблені, перевбуті. Опа! Раз. Та-та-та-та-та. Але поки що ми не зможемо це сюди поставити, бо нам треба підняти вище машину. Так, це в нас запасочка. Так. Ось так. Ось так.
Ви могли бачити червоний, яскраво-червоний домкрат. Його нам презентували, за що окрема подяка. І завдяки йому ми на дорозі змогли зробити це всього лише за 15-20 хвилин. І результат.
Хто би що не казав, але даний домкрат — це дуже класна річ. Ні? Швидко розбирається. Правда, важить трошки. Ну нічого. Будь ласка. Да, навіть на війні возиш всі документи гарантійні, тому що всяке буває, навіть інструмент може поламатися. Закидай. Дуже тобі дякую. Не, все підперти. Все.
Тепер трішечки історії про цей автомобіль. Хлопці рухались на позиції і прилетіло FPV. Внаслідок чого було ушкоджено колеса, трішечки зачепило, але не суттєво нижній рычаг, але можна було продовжувати рух. Вони виходять на рацію і питаються: нам чекати, нам хтось колеса підвезе. На що було сказано, <laughs> хлопці, та давайте звідти дьору, це будемо міняти вже десь, де трошки спокійніше. Ось, і таким чином ми замінили колеса, автомобіль продовжив своє життя. Дякую всім за увагу і до майбутніх зустрічей.